У шестирічного Владика шосте заняття з фізичним терапевтом Віктором Москальцем.
Пальчики намагайся, добре? Щоб не разом були поки, а отак. Розтягуй. Спочатку в нього було дуже тяжко йому, ну, тяжкувато розгинати отак руку. Зараз от ви самі бачили, це у нього вже шосте заняття, і наскільки йому вже легше.
Після перелому хлопчик не міг рухати рукою. До обласного центру реабілітації дітей приїхав разом з мамою із Житомирської області.
У мене дитина впала з перил, поранила собі ручку у, у, у ліфтові. Робили операцію, потім нас сюди приїхали ми.
Фізичний терапевт Віктор Москалець у центрі працює сім місяців. Чоловік має першу групу інвалідності по зору. До Вінниці разом з сім'єю переїхав з Харкова. Там закінчив медичний коледж за спеціальністю масажист, а ось професію фізичного терапевта здобув у Вінницькому педагогічному університеті. У своїй роботі Віктор використовує також мануальні методики, коли терапевт впливає на опорно-руховий апарат за допомогою рук.
Навіть якщо от у Влада подивитися, все, у нього тут у м'яза є така трошки ще напруга. Тому йому рекомендовано масаж, тобто оцієї частинки руки.
Разом з Віктором працюють два асистенти. Допоки Наталія Балканова виконує фізичні вправи з підопічними, Дмитро Довгань знаходиться поруч із фізичним терапевтом на той випадок, якщо потрібен зоровий контроль виконання вправ.
Якщо вже програма відома, я можу сам виконувати е, деякі вправи, які Віктор Іванович не може, наприклад, прослідкувати за дитиною. Я дивлюся, щоб дитина правильно виконувала, правильна техніка, ну і, і все таке. Іноді можемо також застосовувати масажні техніки.
Заклади реабілітації потребують таких спеціалістів, як фізичний терапевт та ерготерапевт, розповідає директорка обласного центру реабілітації дітей Лариса Мовчан. Тож, аби Віктору Москальцю було комфортно працювати, придбали комп'ютер зі спеціальним програмним забезпеченням, а також на території закладу облаштували тактильні елементи, які допомагають йому орієнтуватися в просторі.
Кожна людина має право на працю в нашому суспільстві, і головне, щоб це було бажання і його професійність. Тому треба створити умови для того, щоб людина розкрила свої професійні здібності. І коли людина має бажання і професіоналізм, то вона буде працювати. І в колективі, коли появляється така людина, Колектив стає більш збагаченішим, чуйнішим, певно.
За облаштування робочого місця для людини з інвалідністю роботодавець може отримати державну компенсацію. Нею з початку року в області скористалися шістдесят три підприємці.
Програмою компенсації витрат за облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю може скористатися будь-який роботодавець, незалежно від форми власності. Загалом, з початку дії програми сто сімдесят робочих місць таких у нас було облаштовано. З них тридцять два – це учасники бойових дій. Загальна сума компенсованих коштів близько тринадцяти мільйонів гривень.
Аби стати учасником державної програми компенсації, потрібно подати заяву у паперовій або електронній формі у будь-якому підрозділі служби зайнятості або через портал «Дія».
Потрібно документи про прийом людини на роботу, що ця людина працює, а також пакет документів, який підтверджує закупівлю даних, даного обладнання.
За працевлаштування особи з інвалідністю першої групи сума компенсації складає до ста двадцяти тисяч гривень, другої групи – до вісімдесяти тисяч гривень. Заяву необхідно подати протягом ста вісімдесяти днів з моменту прийому людини на роботу. Протягом десяти днів роботодавець отримає рішення щодо компенсації. Олена Карбівська, Вадим Інжиєвський, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.